Всім привіт! Тож сьогодні історії! Історія номер один. Це те, що е, колись я поїхала в Київ. Це дуже сильно гарне місто. Боже, як я згадаю, так прям хочеться в Київ мені. Е, і я зустріла гурт Бумбокс. А я його капець як обожнюю! І ми там фоткалися е, і пили чай. А як ви думаєте, правда це чи ні? Друга історія е, це те, що колись ми поїхали до Львова у Підгорецький замок. Е, зайшли в ресторанчик в Підгородський- в Підгородському замку, поїли, мене вже лила кропива ще тоді, але це не так важливо. <laughs> І тут у нас сів акумулятор в машині. Нас підзарядили, мама їде, шукає СТО. Ми приїжджаємо на те СТО за п'ятнадцять хвилин до закриття. Мама розраховується з карткою за п'ять хвилин. Ну і ми з Богом їдемо назад. Третя історія, як я обіцяла, про Патріка. Колись ми, значить, пішли з ним гуляти в ліс. Е, і там ми побачили болото. А воно таке красиве, боже, я його так хотіла тоді сфоткати. І це була моя помилка, тому що болото було вкрите тіною. А Патрік видно подумав, що то була поляна. Ну і мама розмовляє по телефону, відкинула телефон в хащі. Як ви здогадалися, мабуть, вже Патрік пригнув у болото. Потім у нього був такий чорний колір на шерсті, що люди думали, що у нього це такий колір шерсті. Четверта історія теж стосується прогулянки. Е, Колись з Патріком гуляємо ми, гуляємо, бачимо собачку. Ну, така красива собачка, добра, е, ну, з виду наче ну, добра собачка. Питаємо, чи можна погратися? Каже дівчинка, звісно, так, можна. Ми відпускаємо Патріка, вона відпускає свою собачку. Патрік до неї біжить, а вона на нього біжить так. Ну, вона була десь в два рази ну, більше за Патріка. Ну, але сказали можна, то і сказали. Ну, я таке не зрозумію, що мені робити, вона як на нього пригнулась, я кричить, я того Патріка бідного отак от піднімаю за шлейку. Потім цю собаку я його хш, хш, хш. Ну там просто треш був, це було треба бачити. Тож, ось така історія, малята.
П'ята історія теж про Патріка. І теж пов'язана з прогулянкою певним чином. Пішли ми гуляємо, значить. І ви бачили колись таку засохшу траву, як е, колос. Ось така от трава. Коли для собачників це просто жесть. Влітку. Ну, Паті там бавиться собачкою на цій траві, і один такий устіжок залітає йому в вушко. Ми спочатку на це особливо не звернули уваги, але коли Паті побачив- почав скулити від болю, то ми його повезли в сучасну кро- е, цілодобову клініку в Дніпро. Що ви думаєте, ми віддали чотири тисячі за цей міні-устіжок. Так там йому навіть наркоз не робили. Одна історія, правда чи вигадка? Пам-парапам! Перша історія. Це неправда. Ну, от скажіть, ну, по-перше, я в Києві була два рази, і то я була тільки на два дні або тільки з ночівлею. Тому лідера бумбокса Андрія Хмельнюка я, на жаль, не бачила. Е, ну. Тож, якщо вам було цікаво, якщо ви хочете другу частину, то пишіть частина два у коментарях. Тож, підписуйтесь, ставте вподобайку, нарешті вже, і залишайте коментарі. На все добре!